Я встиг на роботу вчасно. Чудово. Мій кінотеатр під надійним наглядом. Привіт. Ось мій квиток. Що? Ні, вхід виключно для супергероїв. Звичайні люди не пройдуть. Без проблем. Я супермен. Серйозно? Цей косплей уже нікого не переконає. Геть! Потрібні докази? Як скажеш. Ого! Чи ти далеко зібрався, хлопче? Напишіть у коментарях, які суперздібності хочете мати ви. Ну як, чи є ще питання? Заходь, друже. Приємного перегляду. Чи ти це бачив? Кінотеатр для супергероїв. Можна влаштувати собі побачення зі суперменом. Джун, я чекав на тебе все життя. Гей, Джун, немає значення. Кінозал зі супергероями. Моя мрія. О, супермене, я мріяв познайомитися з тобою. Мрії здійснюються. Прекрасна ідея. Ходімо. Я позичу ось цю фіранку. Привітики, пане охоронцю. Що це за непорозуміння у фіранці? Вхід виключно для супергероїв. Я супермен. Дивись. Ну як? Зараз я покажу тобі криптоніт. Лети, лузермене. Я вмію літати. О, здається, ні. Ловлю, ловлю. Леле, пробач. З тобою все гаразд. Якщо ви не супергерої, ви не пройдете. Де вхід у кінозал? А, ось. Дивак, він точно не пройде. О, перепрошую, пане. Ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Ти супергерой? Я так не думаю. А це що в тебе? Упіймався як першокурсник. Пане Халку, я все зрозумів. Проходьте. Приємного перегляду. Фух, не впізнав хлопця відразу. Буває. Ти це бачив? Геніально! В мене є ідея. Стій тут.
О, ну і сморід. Що ти робиш? Цей сморід. От на таку реакцію я і чекала. Що це? Ти хто такий? Ось квиток. А це ще що? Привіт, я його глибокий внутрішній світ. Годі з мене цієї вистави. Ні, краще не треба. Святі мутагени, це огидно. Мені полегшало. Прощавай, псевдохалку. Ти триматимеш його, а я випробую на ньому прийоми карате. Дивись, це ж Гвен Стейсі. Привіт, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Вибач, та годі тобі. Гей, куди вона поділася? Я вже тут. Я ще й попкорн візьму. Ну що, переконала? Так. Потримай. А вам подобається моя суперздібність? Якщо так, ставте вподобайку. Гей, Тоні, перекажи вітання нашим хлопцям. Поверніть камеру. Швидко. Пробач, твій попкорн, Гвен. Приємного перегляду. Фільмування заборонено. Я знаю, що вдіяти. Зараз повернуся. Ти знайшов костюм Спайдермена. Наче справжній. Чудова ідея, Рею. Бажаю удачі. Це ж я, Рей. Дивись, як я пройду в кінотеатр. О, ні-ні-ні. Ти мій кумир з команди месників. Гей, перепрошую. Два спайдермени? Так не годиться. Гей, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, який спайдермен справжній. Ну, павуку, ось ти й дострибався. Ці фанати. Проходь, друже, приємного перегляду.
Nope. Nope.
Куди ти так поспішаєш? Мене не обдуриш. Привіт, братику. І що? А, так, ось мій квиток. А ти маєш суперздібності? Звичайно. Потримай. Давай, тепер стріляй. Ну, гаразд, ти сам попросив.
Hasta la vista.
Непогано. Ну, ще. Окей. Вперед. Ну як, підходить? Рею, ну і зачіска. Чудово постріляли, братику. Прошу, проходь у кінозал. Приємного перегляду. Це ідея. Ти теж можеш. Круто, скажи. Ну все, я пішов. Так. Він дійсно прибацаний, якщо думає, що це спрацює. Привіт. Ось, тримай зброю. Що це? Пістолетики міньйонів? Зараз побачиш. Ще трохи. Ось так. Стріляй. Я готовий. Що? Не розумію. Ти бачиш, яка крута? А хто це? Гадки не маю. Ось мій квиток. Покажи свою суперсилу. Окей, бачиш мій молот? Спробуй підняти його. Легко. Це складніше, ніж я думав. О, дякую, друзі. Гаразд, я тобі вірю. Проходь. Ну, нарешті. Я ж тобі казала. Приємного перегляду. Треба буде підкачатись у залі. А ти хто? Я торшер. Вражає. Рею? Спрацювало. А тепер спробуй підняти мій молот.
Okay.
Суперклей, суперсильний та суперміцний. Умовила. Ти маєш суперсилу. Проходь. Чудово. Дякую, друже. Ще побачимось. Ти дещо забула. Забери свій молот. Та мені він не дуже й потрібний. Гаразд. Що не так? А це що?
То он воно що. Зрозуміло. Не можна дурити охоронця. Ну, ти даєш. Ми майже досягли мети. Трясця. Моя рука. Два генії. Не та рука. А якщо? Ні-ні-ні. Це леді Флеш? Привіт. Ось мій квиток. Чи маєш суперсилу? Пф, питаєш. Потримай-но. Я миттю. І ось ще один ля сувенір просто з Парижа. Тримай. Дякую. Люблю сувеніри. Проходь, будь ласка. Незабаром побачимося. Це було швидко. У мене є ідея. Так. Ні-ні-ні. Так, ось побачиш. Привіт. Це леді Флеш. Ну ж бо, сміливіше вперед. І яка в тебе суперсила? Зараз я тобі покажу. Чи готова? 1, 2, 3. Ну, це вже занадто. Ось тобі справжня суперсила. Ні, я все зрозумів. І супершвидкість я теж заберу з собою. Hasta la vista, лузери. Диви, що маю. Що вона робить? Поверни мою рукавичку. О, ні, біжімо. Ви пошкодуєте про це. Ані руш. Бейджик охорони. Тепер я тут головний.